Вони мають велику аудиторію, а ми часто прокидаємось і одразу беремо до рук телефон. Блогери. Вони бувають різні: хороші, цікаві, не дуже. Сьогодні ми розповімо про тих, хто своєю професією допомагає ЗСУ та Україні. Привіт! З вами Каріна Хольвінська, і ми розпочинаємо.
432 мільйони 900 тисяч 39 гривень на 50 дронів «Камікадзе» та 77 мільйонів 695 тисяч 650 гривень на 100 БПЛА. Для ЗСУ зібрав Сергій Стерненко. 228 мільйонів гривень на 3 народні байрактари та ловців шахедів Ігор Лаченков. 63 мільйона гривень на 55 пікапів зібрав Валерій Маркус.
Я думаю, ви точно чули ці імена. І вони добре підтверджують те, що блогери багато працюють для нашої перемоги. Ну і крім грошей, вони багато роблять і в інших сферах. Нашої русофобії недостатньо, ви точно чули цю фразу, і її автор Сергій Стерненко. А, наприклад, на Ігоря Лаченкова ви, напевно, підписані в Телеграмі, адже там він веде свій новинний канал.
І наступна людина, про яку я вам розповім, теж відома. Він прикольний. Здогадались, про кого я? Так-так, Михайло Лебіга. Його знають перш за все завдяки рекордним зборам на потреби ЗСУ, ГУР та інших підрозділів на платформі Twitch.
В липні 2023 року Лебіга зібрав свої рекордні 8 мільйонів 350 тисяч гривень за восьмигодинний стрим. Первинною метою було зібрати 2 мільйони 658 тисяч гривень, але лише за першу годину вдалося зібрати 3 мільйони гривень. Насправді всі зараз допомагають Україні чим можуть, а в руках у блогерів важлива місія, адже у них велика аудиторія, яка до них дослухається.
Спочатку інформаційно, а згодом і для збору коштів почали використовувати свої сторінки в Інстаграм подружжя львівських блогерів Наталі Литвин та Олександр Куровський. 3 лютого вони передали на фронт сотні автомобілів.
До речі, Наталі з Олександром займатися волонтерством почали ще у 2014 році. Зараз вони відкрили свій іменний благодійний фонд, аби легалізувати та спростити збір коштів. Кажуть, що всі потреби закривають швидко, люди дуже активні, однак найбільший спалах переказів відбувається завжди після жахливих трагедій, під час яких гинуть українці.
Насправді прикладів, коли блогери допомагають нашим військовим, чимало. Один з них – це подружжя Любові та Святослава Бойка зі Львова. Вони з чоловіком активно ведуть свої блоги та щодня збирають орієнтовно 15-20 тисяч. Часто люди переказують по 5 чи 10 гривень. Буває, що знімає комісію і приходить, наприклад, 3 гривні. І потім їм пишуть, перепрошують, що так мало. І це неймовірно. Саме так це і працює.
Сьогодні у час Великої війни допомагати своїй країні – це норма. Тож блогери це розуміють. І тому за допомогою своєї аудиторії збирають на автівки, дрони і тепловізори військовим. Я закликаю вас також долучатись до зборів. З вами була Каріна Хольвінська. Слава Україні!